Маха. Забиває Маха сюди ж просто. Туди його того зайця, додому зайця. Віталій Храпко. Людина, яка переклала нам гру цю на українську мову. Подякували цьому мужику за його олешник оцей тільки що. Чемпіонський, може, вже навіть. Наче все, погнали. Чемпіонство, друзі. Друге чемпіонство. Сюди ж просто. Два чемпіонства за один стрім. Отак от буває. Отак сидиш, сидиш, просто засмучуєшся, а потім хоп, і все. Ось таке серце вам, друзі, кожному, хто нас привів до цього чемпіонства. Піднімати треба вже. Підпільний зараз вже з, з цим трофеєм. І буде зараз піднімати його. Та є просто сюди вихід, вихід до Ліги Чемпіонів. Краса. Сюди просто, друзі. Сюди ж просто, отак от. Отак от ми їх всіх.